Всім привіт! Слава Україні! Ну що там, скучили вже? 5 днів не було відосів, всі в шокі. Де ти пропав? Одні під відео пишуть, інші люди пишуть в Вайбері, з ким спілкуємось. Десь що случилося, де ти пропав? Це знаєте, як ото чоловік приходить додому після двоє суток, десь не було його. А жінка в нього питає, каже: "А де ти лазив?" "Де, де?" Каже, "Бухав". Так оце і в моєму случаї. В депресії я був. Чого в депресії? Передпосліднє відео, коли я шаманив дощ визивав. В минулому році ми так полили кукурузку і пішов дощ, і гарний дощ пройшов. Ну, в итоге я нашаманив дощ усім, крім себе. В окрузі в усіх пройшло, полило, і крепкі такі дощі проливні були. А в нас, ну, за цей період, якщо міліметрів 15, може 16 випало, то це буде хорошо. Якби це хоча б ще випало воно за раз, питань би не було. А так як воно за один день поморосило, за другий день поморосило, ну, коротше, розчарований я жах. В общем, в цьому відео розберемося, не розберемося, вірніше, покажу сойку тільки на 35-му міжряді, не всю, ну, не всю сою, не всі масиви, тому що це буде дуже-дуже довго. Значить, анекдот. А, розберемося ж з соєю на 35-му міжряді, подивимось, роздивимося, так як при посіві я щось думав, що навіть рідкувато. А коли вона вже повсходила, вже все позакривала, вже деяка відцвітається, вже бобики невеличкі є. І таке дивишся, спостерігаєш, і таке враження, як будто би потрібно було сіяти рідкіше. Значить, подивимося на піонерівську сою, на мустанг сою. І, в общем, розкажу, покажу. А ну а зараз анекдот, поки вспомнив. Значить, тихенько їдемо, щоб вспіть розказати. Значить, купив вовк мотоцикл Мінськ. Купив же ж, пре по лісу, тут дивиться, заєць стоїть, він до зайця подлітає, такий: "Ф, заєць, сідай, каже, прокачу, каже, провезу так, що, каже, стять будеш". Ну, той сів, летять. Летять 100, вовк питає: "Ну що, сциш?" Той каже: "Ні". Летять 150, цей же ж питає: "Сциш?" Той каже: "Ні". Чуєш, вовк каже, давай поміняємося, каже, я тебе провезу. Ти ну то давай. Помінялися містами, заєць у руля, летять. Летять вони 100, заєць питає у вовка: "Сциш?" Той каже: "Ні". Летять 150, сциш? Каже: "Ні". Летять 250, а спереді обрив. Заєць питає у вовка, каже: "Вовк, сциш?" "Сцю, сцю, каже, тормози". "Та зараз ти, каже, мене й срать будеш, каже, я ногами до тормозів не достаю". <laughs> Це вспомнив такий анекдот, а недавно я бачив в Тіктокі. Значить, що нового за ці дні, поки не було в ефірі? Всі привикли, що кожен день відос, день через день.
Ну, отож, чуть-чуть подепресував. Були на рибалки з батькою, на Удай поперли, порибачили з лодки, поймали два синця, два зійшло. Краснопірка, ну таке, по мілочовки. Забрав у токаря втулки ремонтні, будемо перебирати культиватор наш білоцерківський. Тоже зніму відео. Робота токаря з його матеріалом вийшла дешевше в половину, чим мені з завода. Ну, я заказав на заводі пальчик і дві втулочки, щоб вже ж по ній можна було зробити. І вийшло дешевше вдвічі у токаря, чим на заводі. Ну, то отдельна історія. Прийшов фільтр від Агропром, де я в них замовляв ці ж шланги. Дизельна станція ж у них, їхня у мене. О, Віталь уже на місці. Прийшов той фільтр, елемент поміняли, бо вже 18 тонн наша станція прокачала, тобто потрібно вже було б замінити його. От чим мені подобається з хлопцями це працювати. Не дзвониш, не розказуєш, що тобі треба. Просто написав у Вайбері: "Доброго дня, мені потрібен елемент на мою заправочну станцію". Отправили, секунда діла. Ну, пацани в курсі діла. Гайнули на Полтаву, должні ми були, значить, попасти на демополе, але ми туди не попали, так як пройшов там сильніший дощ, треба було йти пішком кілометр, а ми ж, як завжди, приїхали ж на демополе ряжені. То який би фіг по тій грязюки йшов? Кажу, розвертаємося, пішли. Андрюха Воловик потім приїхав ще, подивився, там, що там должен відео виставити, що там за пшениці і тому подібне. І попутно заїхали у Інфорс та забрали ж диски висівні на пшеничку. Ну, це таке те, що грандіозне произошло за ці дні. Ну, а зараз уже ось приїхав я на сойку Піонер. І будемо тепер далі вести діалог про сою Піонер. Значить, дивимося. Оце вона в нас така. Віталь он працює, прополює. Чого так? Того, що от краю лобода проскакує, куряче просо і соняшник. Знову вже третій раз лізе соняшник. Вона ж вже себе закрила, це йдуть іменно края, де виходить не 35 міжряддя, а там, я не знаю, яке там рядок між рядок. Почти вони вместе зійшлися, так як вони криві. Ну, а основний масив це там.
Ось, бачите. І лобода вже лізе, ну йо-моє. Значить, тут попередник соя, соняшник, дві дисковки, культивація, посів. Висів даної сої Піонер. О, бачите, за що я кажу? Щоб чуть-чуть відтягнути третє оприскування, то ото вітер сапкою чуть-чуть пробігає, таку всю фігню висмикує. Значить, попередник соняшник, дві дисковки, культивація, посів, висів 400 тисяч. Начнемо у зворотньому порядку, щоб мені не їздити в оту сторону, потім в оту, а потім аж сюди. То я їду оттуда, заскакую сюди і підемо, коротше, в обратному порядку. Це останній посів. Це ще йдемо по краю. І ось уже заходимо в масив. Це рядочки, все вона себе повністю закрила. І дивишся, спостерігаєш, вроді би навіть і густувато. Ну, ось на прикладі, зараз ось вирву. Он гілочку одламав. Підгілковується ця соя. Ось вже відцвілися квіточки, повинні бобики появлятися. Ось на гілочки є цвіт. Подекуди гілкується, бачите, вирвав, що навіть не без корня. Подекуди гілкується ця соя. До речі, багато хто ж купував цю сою для себе. Як там у вас? Напишіть в коментарях, що воно там. Нормально, ненормально. Ну, тут нема до чого прирубатися. Ну, мені кажеться, просто треба сіяти рідкіше. Ось стоять дві гілочок, он сіки. Ось цвіт на гілочках. То есть, все прекрасно. Ця дана площа саме найбільше бачила дощів. По рахунку посіву це у нас остання площа. Остання площа. Переїдемо зараз ще отуди, там подивимося. Хлопці-сусіди пробігли ж ротаційкою, а ми не пробігали ротаційкою. Батя сказав, що не топтать. Росичка, звісно, є на даний момент. Що тут? Дві гліфобробки. І поки більш нічого. Тепер ти дивишся, розумієш, що треба було б якоби і побризкати, як від бур'яну, так і щось мікро-макро. Ось щось під'їло, бачите? А не хочеться вже таку красоту і топтати. Такі моменти, да, є. І що його краще робити, дивишся, ні болячок, нічого такого немає, ні гусіні, нічого. Все вроді би прекрасно. Але. Так, їдемо далі. Той самий день посів теж 400 тисяч, тобто 35 міжряддя 200 і 270 міжряддя. Оце йду по границі із сусідями, по межі, так скажемо. Вони тут бігали ротаційкою, а ми ж не бігали. Це тоді був пройшов сильніший дощ.
І уплескало, зробило корочку на землі. То, виходить, вони пробігли, ми не пробігли. В них 30 міжряддя СЗшкою, в нас 35 сівалка Атрія. Це ж знову той момент. Он козочка ходить, йо-майо! Не увеличує. Оце вже не один раз я бачив. Отам бачив, ось другий чи третій раз я бачу. Це, походу, цап ходить, а коза зараз, мабуть, десь із малими в посадці сидить. Красота. Це погано, що немає якогось бінокля. Значить, про сою. Це ж перше отсюда ішов посів, потім, звісно, зміщення, і воно виходить, що перша крива, друга ж рівна, і йде рядок повз рядок, тобто тут міжряддя, ну, невеличке. Тобто, якщо ми змістимося сюди на стільки там на сівалку, виходить, то тут вже буде, о, бачите, тут пішло зовсім по-іншому. І дивишся, вроді би спостерігаєш, і гілкування є. Ну, це, звісно, не мустанг соя, що вона там буде гілкуватися, я ті дам. Цвіту вже, дивіться, я не знаю, низ он уже повністю відцвів. Ось уже тут, виходить, цвіте. Ще ось тройчастий пече. Ну, в принципі, сойка непогана. 35 міжряддя дуже мені подобається. Все-таки воно має право бути. Ну, <laughs> ходить красавець. Не видно, чи ж воно роги є, чи немає. Тобто, отака сойка. Момент, зараз отам от соняшника покажу. Сусіді побризкали. І оці пари, вони вроді би і стрикоза в них, все бризкали у штіль, але все одно оці пари перенеслися і видно по нашій сої, що тут йде зелена, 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 тут гурк прижовтіла. Зараз це все покажу. Значить, день посіву той самий. Соя та сама, висів той самий, попередник той самий, обробіток той самий. Іду по межі із сусідами. Ось, я думаю, воно наглядно видно. Тут, виходить, ось якраз наша сходиться з їхньою, тобто хто перший буде обирати, то і смикне це все діло. На цих площах тут був сильний дощ, колись там, не помню коли. Вон козочка ходить. Був би бінокль, показав би. От сюди так видно. Ну це скоріш не коза, а цап, того що коза, напевно, з малими десь там акуратненько в лісі, попід лісом, попід посадкою ходить, а це цапик ходить на прогулочки. Сойку з тої сторони поїдає. Це вже неодноразово. В тій посадці вони там сидять регулярно.
Так, по сої, значить, це посів 35 Атрія, це посів, хлопці сіяли СЗшкою 30 міжряддя. В них тут була ця ж ротаційка, в нас не було. Тут пройшов сильний дощ, який уплескав, зробив корочку і, коротше, вони пробігли ротаційкою, ну а ми не захотіли топтати. Батя сказав, що не треба, і так, типа, піде. Ну, може, треба було б, звісно, і пробігти. Був би, звісно, кращий результат. Не знаю, що в них тут за сорт, який сорт сої. Ну, цвіте вона білим. Так як я в курсі цього всього, то білим цвітуть сої ранні. А вже чуть пізніше ті сої цвітуть фіолетом, як в нашому випадку по сої Піонер. Дивишся, вроді би все причудово. Все така, вроді би, гарненька, рядочки закриті. Гілкується вона, звісно, не так, як Мустанг. Не так зовсім. Але гілкується. Чомусь у цьому році я спостерігаю, що іде не рівний стовбур на ній. І іменно на сої Піонер. Всі інші йдуть рівно. А цю чого-то в неї стовбур круте, що він отак. Чого не зрозуміло. І це іменно не на цій ділянці, а воно на всіх, де посіяна Піонер. Я не знаю, по сьогоднішньому це дню, як дивитися, мені кажеться, що потрібно сіяти дану сою буквально там тисяч 300. Ну, 300 тисяч у нас посів є, переїдемо, подивимося, проаналізуємо. Ну, 400 мені чомусь кажеться густувато. Не знаю, скільки це там штук на метрі, це треба перерахувати. При масі тисячі, то сильно, сильно цим не задавався питанням і не пам'ятаю. Тобто, може, поки їхатиму на іншу ділянку, порахую. Подивимось. Ну, по росту десь і до коліна може є, да? Якщо смотря як мірять. Коротше, чуть нижче коліна. Розвиток дебелий, все вона здоровенька, все дивишся по листочкам, ніде нічого. Зараз покажу отам соняшник сусідів. Вони бризкали. Вроді би й стрикоза, вроді би в штіль бризкали, але все одно припалили нам сою. Ну як припалили? Пари просто оці всі перелетіли на нашу сою, виходить так зелена, і в вух їй одразу йде просадка, прижовтівши листя. Зараз покажу і летив на іншу ділянку. Дійшов до межі, скажімо так, пожовтіння. Ось якщо камера передає, скоріш всього, що вона не передає. Ну, оце значить межа, дивіться, ось полосочка оця видна, ось пішла зелена, а отут ось пішло пожовтіння. Яка відстань до соняшника, це прикиньте, які мощняковські пари, що воно перелетіло, достало, льопнуло і ось по краю, бачите? Колись бачив випадок, що Люди обризкали сою, посадка, дорога проїзна і аж потім поле. І не знаю, чим вони там його побризкали, що частина соняшника, не знаю, чи метрів може й 10 усі, тупо вигоріла якогось таким ядом, що просто жах. Ну, така ситуація є, ну нічого з цим не зробиш. Це не то, що там прям спеціально взяли да й припалили. Просто оці пари, які вітер зніс. Ну, будемо дивитися, може вона стресане, да <laughs> кращий врожай дасть. Так що летим далі. Переїхав ще на одне поле, зараз вам його покажу. Тут сойка Піонер. Посіяна вона, виходить, перед тією, яку я показував. Висів тут 300 тисяч. І є зміщення, де я пробував, чи сівалка висіє, чи не висіє. 400 тисяч. Виходить, порахував тільки що, що в нас виходить. Якщо ми сіємо нашою сівалкою точного висіву Атрією 300 тисяч, значить це десь 10-10,5 зернин на метр. Якщо 400 тисяч, то це в районі 14 штук на метр. Якщо ж всі зійшли, якщо нічого не згризло. Отакий вона общий фон має. Тут по сусідству дядь Льоніна соя, сіяна СЗшкою, сплошний посів. Все ж таки, що хто б не казав, сівалка точного висіву є сівалка точного висіву. Значить, дивимося, це в нас зміщення, яка просто красота, коли є автопілот. Зробив зміщення, ти ось можеш ходити, аналізувати, дивитися ту чи іншу сою. Отут у нас 300 тисяч, справа, якщо ми дивимося, ось 400. Тут щось воно, щось, а, це ж потоптано оприскувачем. Ну, якщо візьмемо навіть не по крайньому рядку, а по другому, то тут ось поки що гілочок не бачу. А тут ось появились. Є ось уже й маленькі бобики. Де цвіте, де вже у бобиках, он вже й здоровий нацепила, дивіться. Йо-майо. Тут вона якось по росту навіть менша, ніж там, але вегетує швидше. І на даній площі вроді би 400 тисяч виглядають бадьоріше, ніж на тій. Все ж таки сівалочка положила, ну блін, ну як має бути. Ось дивіться, як розгілкувалася. Красота. Тук-тук-тук-тук-тук. Просто ідеально. Ось уже зверху цвіт фіолетовий, то є соя Піонер, вона чуть-чуть пізніша. Тобто маємо такий результат на сьогоднішній день. По дощу, оце вчора, значить, прилетів, на базі ливень був. Думаю, щас я поїду в поле. Довольний, щасливий, лечу. Отам дорога в нас іде. Отам навіть буксував. Доїжджаю, он кукурузка наша. Пісня, видно в рядочках мокро, все земля чорна. Доїжджаю сюди, теж мокренько, все красиво. Тут ось видно, що да, пройшов ось дощ.
Тобто чорненька. Он далі за нашою пшеницею наша соя сплошний посів, сухо і не капнуло. І далі отам інші поля теж не капнуло. В общем, по сої Піонер розібралися. І зараз поїдемо на сою Мустанг, яка в нас чуть-чуть припалена, якій ми дали <laughs> просратися двічі фунгіцидом і інсектицидом. По нашій помилці, це наша вина. Але там є теж моменти. І про ці моменти я вам покажу і розкажу вже на тому полі. Тобто я вам скажу так, що не потрібно боятися рідких посівів. Пам'ятаю, в тому році, тут, так, значить, на цій ділянці, де ми зараз знаходимося, тут була соя, соя Мустанг. Хто дивиться з тих часів, той розуміє, про що я кажу. Посіяна вона сівалкою Мультикорн на міжрядді 70. Тут площа невелика, щось до 4 гектара. А, ні, додавалось, тут вже більше 4. А в тому році було 4 гектара. Коли ми приїхали до Артема Лаврика, кажу ж, мені треба на 4 гектара сої. Мустанга, щоб чуть пізніше, бо в нас була Аполло і був оцей Піонер. Кажу, мені десь 450 кг 500, щоб хватило з ворота і так далі, бо планували ми сіяти СЗшкою. Артем каже, на тобі 4 мішка, сій на міжрядді 70, і каже, в тебе ще останеться. Я очі витріщив. Батя каже, та ну не може такого бути. Що це за фігня така? Ну, в общем, коли я сіяв, батя втік з поля, тому що не видержала нервна система, <laughs> як це можна на 70 сіяти сівалкою точного висіву та ще й сою. Ну, в общем, посіяли, показала вона доволі непоганий результат. По врожайності, я думаю, в районі трьошечки вона дала, може 2,9, може 2,8. Ми через ваги не пропускали дану сою, тому прям точно сказати до кілограма це важко. Ну, суть та, що на міжряді 70 соя Мустанг вийшла з висівом 34 чи 37 кілограм. Вона стояла, ну, просто прелісна. Гілок куча, гілки попадали донизу, бобиків дуже багато було повішано, але в неї така, ну не знаю, характерно це для неї чи ні, що самих стрючків багато, але в стрючку зерен там 2, 1, 3. 4 дуже рідко попадалося. Якщо, наприклад, на Піонері в основному буде 4, 3, інколи 2, 1 це навіть не береться. Не було такого, я не бачу. То на Мустангі було таким макаром. І в цьому ж році ми вирішили посіяти сою Мустанг на 35-му, що спровокувати її типа гілкування, вона тобто погілкується, да, на сусіда впаде і буде гілка не на полу, а на сусідній рослині. Ну, отак. Тобто треба не боятися рідко сіяти.
Наглядний приклад є. Заїде комбайн, в кінечному результаті зробимо для себе висновки. Є 300 тисяч, є 400 на одному і тому самому полі, є інші поля, де теж висів 400 тисяч. По сої Мустанг там висів 300 тисяч. Їдемо туди і зараз розберемося, чи густо це для неї, чи це рідко. Поперли. Хух, добрався я до останнього поля, до первого нашого посіву, до сої Мустанг. 2 часа дня чи обіду, ну коротше, пекло неможливе. Вже 30 градусів за бортом, це просто жах. Говорять, що класно, коли поля розкидані, допустим, там відстань між ними там кілометр, 2, 5, ще краще. Да? Тобто може бути таке, що там дощ пройшов, а отут ні, а наступний раз навпаки. Але не в нашому випадку. В нашому випадку, якщо доща нема, то його немає везде, ви поняли, да? Значить, до вашої уваги соя Мустанг на 35 міжрядді. Дивіться. Отакий вона зараз фон має. Це та ж соя, яку ми припалили. Двічі фунгіцид, двічі інсектицид. З невеликим інтервалом. Лоханулися, ну то таке. Мене цікавить інше. Ось якщо ви можете спостерігати, навіть на камері це все прекрасно дуже видно. Основний масив 35 міжряддя, по краю 70. Щоб не пройшов тут оприскувач, будь такого не може. Правильно, правильно, так як отут йшло крило, це я йшов в яку сторону? В цю сторону, це я по кругу обходжу, з тої сторони і, звісно, йду сюди. Тобто ліве крило по ходу трактора. Звісно, останні форсунки були, форсунка остання була отам. Тобто тут все йшло, перекривалося. Але ви подивіться на общий фон 35 міжряддя, і ось міжряддя 70. Тобто вона швидше відійшла і далі поперла, поперла, і залишається в неї тільки перте. Гілкування, звісно, є як на 70-му міжрядді, так і на... Тут дивіться, які. Тут просто цей гілок. Кожна рослинка, ні, не кожна, збрехав. Ось дві, наприклад, слабіші, не загілковані. Ось, будь ласка. Ось тут те ж саме. Цвіт, кстати, цвіте, не цвіте, ось дивлюся, ага, побачив, є ось яка прекрасна гілка. Йома, і тут гілка, ось зверніть увагу, що таке враження, як центральний стовбур. Та не видно. Ось центральний на стовбур, а ось о гілка. І ось 35. Цвіте, цвіт є, ось все по феншую. 35 міжряддя дивимося. Теж є гілкування. Але якщо на 70-му у нас стовбур такий, то на 35-му стовбур такий.
Що ми маємо? Маємо ми те, що висновки зроблені, на наступний рік зовсім міняємо висів кардинально. Може, навіть і 70 десь запровадимо, але дану сою ми будемо сіяти не густіше, ніж 200 тисяч, буквально. Я взагалі хочу зробити на одному полі, закласти декілька експериментів із висівом. Тобто, ну, як ми бачимо, тут у нас сплошний масив тільки 300 тисяч. Автопілот є, можливість це зробити є. Тобто, відсіяти, це буде, звісно, геморойніше, але що нам робити, як не експериментувати і не підібрати для себе іменно ту норму висіву, яка підходить нам максимально. Тобто, хочу що там, наприклад, взяти, посіяти дві сівалки 70-го, 5 штук на метр, ну, наприклад. Зміщаюся назад на 35-му, знову ж 5 штук на метр. Роблю відступ, дві сівалки ложу там 7 штук на метр. Зміщаюся, ложу 7 штук опять на метр. І отак зробити цю ширину захвату, не ширину захвату, а норму висіву експериментальну, щоб можна було розуміти, де ми, як ми будемо вирішувати те чи інше запитання з густиною. Мухи січуть, овода січуть, це просто жах, якась нажисть в цьому році. Диви. Оце отак. Тобто, на мою думку, потрібно дану сою Мустанг сіяти рідше. Чогось мені так кажеться. Вона то, в принципі, відійшла, звісно, якби ще був дощик, взагалі було б чотенько. Ну, тут таке видно, що в міжрядки щось покапало, ну не кардинально. Будемо на цьому полі, це саме проблемне поле по бур'янам, це просто жах. Будемо робити тут ще третю гліфобробку. Іншого варіанту нема. Забур'яненість неймовірна. Як на ширшому міжрядді, так і на 35-му. Він лізе, лізе і лізе. Соя не так лізе, як той бур'ян. Ну, то вже зовсім інша історія. Я думаю, може, як бризкатимем, покажу. Пожовтіння видно, холдинг теж побризкав. Тут ще більш-менш, а отам інші поля такі зовсім я не пойму, чи вони там бризнули. Ну, крепко вона получила. Тобто, моя думка, що коли ми сіємо на 35-му і отак густенько 300 тисяч при тій масі, це десь щось там в районі теж до 10 штук на метр. Плюс її щось під'їло, підгризло. Тобто ми отримали, ну я не знаю, скільки там зійшло тисяч, як його прораховувати, я в цьому не в курсі. Ну, суть такова, що моя думка, в 35-му міжрядді рослинки стоять одна до одної ближче, да? Ну, так само, як і на 70-му, вірніше. Але є конкуренція як зліва, так і справа. Так і ззаді, так і спереду. А тут тільки, виходить, у нас конкуренція в 70-му міжрядді, тільки в самому рядку. Наліво пусто, направо пусто. І навіть по самому листу, по розміру листа, по забарвленню можна зрозуміти, що Ця соя виглядає краще, хоча вона так само отримала по шарабану. І ось краєвий ефект теж можна спостерігати. Тут ось такі листки такі, ну блін, як лопухи, а там уже он менші. Так що густо це не означає, як завжди привикли казати, густо це не пусто, да? Ну, то есть не завжди потрібно вибирати норму висіву густу. Потрібно експериментувати і доходити до того висіву, який самий оптимальний на тій чи іншій сої. Ось уже лобода переросша, йо-майо. Лізуть, я ж кажу, як танком ці бур'яни. Так що, отакий момент. Моя рекомендація вам, що там густить, отам по 130, по 150 кг сіять ту сою, це вже, ну, вже отжите. Хіба що це там ото 100-110 на сої ранній, яка не гілкується, ото максимальні і мінімальні норми. Експериментувати вже там нічого, там вже велосипед придумали до нас. А от коли ми говоримо 35, точний висів, сівалка точного висіву, то тут потрібно аналізувати, задумуватися і розуміти на майбутнє, що ми хочемо отримати. Гарний врожай чи просто вегетативну масу. Так що висновки зробить для себе кожен сам, ми для себе зробили. Я вам показав. Ждемо <clears throat> вбирання, ну а там уже тоді вже будемо дивитися. Так що дякую за увагу, всім пока і, звісно, все буде Україна.